Привіт всім! Сьогодні хотіла б з вами поговорити на таку тему, яку я постійно обговорюю зі своїми пацієнтами, але якось чомусь не дуже часто записую про це відео. Тому трошечки тут підсуну свої шпаргалки, щоб не забути. <clears throat> Тому сьогодні хотіла би з вами поговорити якраз на цю тему, тому що вона дуже важлива насправді, так? Я думаю, що всі знають, що воду потрібно пити, хоча є, звичайно, в інтернеті дуже багато інформації про те, що не так багато вже її треба пити, пити тоді, коли вам хочеться, і, якби, і не треба багато пити, бо ниркам буде погано і так далі, і тому подібне. Звичайно, <clears throat> як і багато різної інформації такої загальної в інтернеті, вона не завжди опирається на останні дослідження, деякі реально показують, що ж потрібно робити. Так треба ту воду пити, чи не треба її пити. І давайте тому сьогодні про це поговоримо. <clears throat> Взагалі, вода потрібна нашому організму, тому що ми, та, от всі, наш організм складається в тому числі з води і в доволі величезній кількості. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, в нас якби в організмі є куча рідин. Да? Кров – це рідина, слина – це рідина, шлунковий сік – це рідина. Наші є в клітини, да, і в них, от в них оці всі наші органели в клітині, вони теж, ну, так як в водному просторі знаходяться, так? Є міжклітинний простір, він теж якби водний, є лімфа, лімфа, це теж якби рідина. <clears throat> Тобто, якщо ми оце все аналізуємо, розуміємо, що все-таки води в нас багато. І, звичайно, вона різного складу, в ній є різні складові, але тим не менше, для того, щоб вона оновлювалась і не застоювалась, нам потрібно вводити постійно воду. Знаєте, це як е, така аналогія. От ми бачимо, яке от болотце, да, яке, де стоїть вода і не рухається, яке воно, да? Неприємне, і запах там не дуже. <clears throat> І коли є от таке джерело, яке рухається, тече, да, звідкись витікає, кудись втікає, впадає і так далі. Це зовсім різні речі. Десь так в нашому організмі. Для того, щоб ми не стали таким болотцем, потрібно достатньо отримувати води. Є дуже багато таких цікавих фактів, які, ну, не завжди ми про це знаємо. Наприклад, для того, щоб у нас, навіть коли ми п'ємо воду, вона краще проходила, якби відбувався такий гарний процес ковтання, нам навіть для води допомагає слина. Тобто вона не тільки нам допомагає там змащувати їжу, яку ми їмо, щоб її нормально ковтнути, а от для води теж якби вона потрібна, щоб її гарно, щоб вона гарно сходила по стравоходу і йшла до шлунку. Опускається вона з роту, да, до шлунку, коли ми ковтаємо, буквально за десять секунд. <clears throat> І тим не менше, навіть оцей швидкий шлях може залежати від того, яка температура тієї води, яку ви п'єте. От дуже цікаво, що якщо ви п'єте холодну воду, то ви можете якби стимулювати певні термічні такі рецептори, які будуть вам підсилювати відчуття водного насичення. Тобто ви випили холодну воду і вже вам пити не хочеться. Ось, що інколи не дуже добре, тому завжди рекомендації пити теплу воду, да, такої кімнатної температури. Ну, якщо, наприклад, ми говоримо про зараз холодний період часу, то вона має бути трошечки підігріта, тому що такої нашої температури десь приблизно тридцять вісім градусів, да, як у нас всередині, щоб ми відчували її такою теплою. І не завжди приємно пити, але саме така вода дає якби правильне нам водне якби насичення. <clears throat> І далі, як це все відбувається? Да? Далі у нас водичка йде якби в кишечник, і от якраз в кишечнику вона у нас починає всмоктуватися, йти в клітинний тканинний якби простір. <clears throat> І от дуже цікаво, що саме від стану слизової нашого кишечника, наскільки він здатний забезпечувати такі процеси, як всмоктування, тому що насправді кишечник – це якраз дуже важливий елемент в цьому форматі для всмоктування і нутрієнтів, і в тому числі води. І от дуже важливо, наскільки він якби здоровий, да? Тому що якраз він збагачений величезною кількістю судин, і от в ці судинки попадає вода, тоді вона якби попадає <clears throat> в загальну судинну систему, і завдяки судинній системі, що відбувається, ми отримуємо і поживні речовини, і в тому числі воду. Тобто все це надходить в, якби, до кожної кожної клітинки. <clears throat> І от вода, яка надходить до кожної клітинки, відбувається певна заміна, да? Тобто через ми забираємо, да, якби, продукти метаболічні, да, які потрібно вивести, і в той же тій же ж воді за допомогою, да, води, тому що кров – це рідина теж якби водного такого складу, є от такий в крові такий склад, який називається плазма. Я думаю, ви чули, да, часто переливають плазму. Да? От, це якби ця рідина. І от завдяки тому, що кров доходить до всіх якби клітин, ці всі такі якби речовини в ній розчинені, значить, приносяться поживні речовини в клітинку і забираються продукти розпаду. Потім знову ж таки через інші судини це все зберігається і має кудись вивестись. І, як правило, найбільше якби процес виведення у нас відбувається з сечею всіх необхідних таких шкідливих метаболітів, назвемо це так. Да? Е, і от дуже важливо <clears throat> в цьому всьому процесі, яку ви воду п'єте, тому що ми можемо отримати воду, яка нам може, ну, принести разом із хорошими складовими нехороші складові, наприклад, такі як різні хімічні сполуки. Зараз їх дуже багато синтетичних різних таких сполук, які розчинені в воді, навіть якщо вона у вас там класно очищається. Я знаю, що багато хто ставить такі фільтри при будові будинку, насправді вони не так сильно очищають, як вам здається. Тобто я дуже сумніваюся, що, наприклад, хімічні сполуки там прямо, прямо все розраховано, тому що всі добиваються, щоб ці фільтри, як правило, робили воду більш м'якшою, тобто забирали певні мінерали, тому що це шкодить якби сантехніці, так? Але мінерали – це не основна проблема насправді. Ти бачиш, вони різні, є мінерали, які нам потрібні. <clears throat> Якщо вони в сполуках з якимись іншими речовинами, так, вони можуть бути шкідливі. А, а от якщо це мінерали, які нам потрібні, то чому ні? Хай заходять, ми ж п'ємо мінеральні води. Да? Чому? Тому що там є мінерали. От, от проблема таких фільтрів в тому, що от якраз вони, як правило, можуть демінералізувати, демінералізувати воду, і це не дуже добре. Ось, але насправді не забирають шкідливі речовини. Наприклад, повторюсь, певні синтетичні сполуки, яких дуже багато, не забирають, наприклад, медикаменти, які, на жаль, зараз розчинені в питній воді, і дуже багато систем очищення з нею не справляються. Про це вже Європа навіть говорить, що в них, при тому, що вода дуже гарно очищається, вони не очищають від медикаментозних препаратів, які, на жаль, зараз в певній дозі є в кожній питній воді. Важкі метали – це теж одна проблема. Вчора буквально слухала лекцію про кадмій, <clears throat> наскільки його багато через аграріїв, які використовують певні фосфатні добрива. В результаті ми отримуємо в продуктах, ну і відповідно в воді теж кадмій. Це дуже погано, це дуже такий поганий е- важкий метал, <clears throat> який сильно впливає на, ну, взагалі порушує дуже багато функцій в організмі, в тому числі впливає, наприклад, на мозок. І є ще така величезна проблема, яка зараз вже про неї говорять багато, це мікропластики. Теж якби системи очистки води, такі стандартні, вони ніяк його не очищають, і кожна людина отримує кожного дня при випиванні води, а ще якщо використовувати пластикові пляшки, то взагалі, чи якщо у вас в офісі оці пластикові штуки, які міняють там теж, тобто ви отримаєте свою дозу пластику так, як треба. <clears throat> Від цього страждає і печінка, і шлунково-кишковий тракт, і мікробіом. Ось, і мало того, є ще питання якості води в плані того, чи очищається вона достатньо, саме не містить і певних патогенних мікроорганізмів. От останній приклад, який можу згадати, це була новина, що в Донецьку була проблема з водою, да, і там з'явилася вже якби холера. Так? Тобто це, ну, це показник, да, наскільки важливо, щоб питна вода була якісною. Звичайно, <clears throat> якщо ви її там чи купуєте в пляшках, там навряд чи у вас будуть аж прям такі збудники. От, тим не менше, ми знаємо, що, наприклад, через питну систему люди можуть заразитися гепатитом А, і таких ситуацій доволі багато. Тому дуже важливо, щоб, наприклад, зайнятися цим питанням, яка вода до вас підходить додому. Тобто ви не можете, звичайно, змінити загальну систему очистки, але існують системи очистки, які працюють, наприклад, з очищенням певних синтетичних складових, медикаментозних препаратів, тих же ж важких металів, і мають певні елементи саме обеззараження, щоб певні віруси і бактерії теж не надходили до вас якби воду. Але ця система, як правило, ставиться прямо вже, ну, там, з краном зв'язана, да? Тобто вона не десь там знизу, да? Просто вам, щоб сантехніка <clears throat> не ламалася, а прямо там, де питна вода, є спеціальні якби методи такі очистки. Поцікавтеся, це <clears throat> якби існує, тому що те, що ви п'єте, це дуже і дуже важливо.
А, взагалі, повторимось, да, для чого нам потрібна вода? В першу чергу, тому що завдяки її наявності, да, оці всі рідини, які у нас відбуваються, вони можуть забезпечити так звану транспортну функцію для поживних речовин, тобто відведення поживних речовин до всіх <clears throat> клітин нашого тіла і забирати метаболічне сміття, тобто те, все, що нам потрібно вивести. А ще вода дуже важливо відіграє роль в енергетичному обміні, тобто це якби регуляція нашої температури тіла. Це найкраще проявляється, коли нам, ну, коли ж спека на дворі, да, і ми потіємо. Да? Цим чином таким відбувається регуляція. Тобто ми, ну, охолоджуємося таким чином. Так? <clears throat> І е, інколи е, деякі наші симптоми говорять про те в організмі, що ви недостатньо вживаєте води. Наприклад, відчуття втоми і навіть головні болі часто бувають від того, що ви недостатньо п'єте води. А от, наприклад, в мене в чоловіка таке часом буває, він забуває пити на роботі, <clears throat> приходить, каже, так щось голова болить, я зразу його питаю, ти сьогодні як воду пив? Він так, ой, ти знаєш, сьогодні точно мало пив води. І це зразу відображається, тому що мозок, він взагалі в нас такий, він потребує води, у нього дуже йде метаболічна активність, тому вода йому дуже потрібна. Якщо недостатньо виводяться певні метаболічні оці сміття, то він від цього страждає, і це може проявлятися таким чином, як головний, головний біль. Тому що недостача якраз оця води, вона призводить і до втоми, і до зниження концентрації, і <clears throat> тому що знижується сама клітинна активність, да, тому що їй не доходить необхідна кількість якби води. І ще дуже що цікаво, <clears throat> звичайно, перший такий страх кожної людини, що якщо буду багато пити воду, то що ж буде з моїми нирками? Так? Ниркам не можна багато, ми ж їх посадимо, поламаємо і так далі, і тому подібне. Насправді, дійсно, якщо ви п'єте дуже багато, це прям треба постаратися, да? То дійсно ви можете їх виснажити. Але недостатнє пиття теж дуже шкодить ниркам. Тому тут завжди має бути рівновага, да, як в, в усьому, як і в харчуванні. Да? Їсти багато погано, недостатньо теж погано, а от збалансовано і в достатній кількості це якраз те, що потрібно. Ось, так от, нормалізація споживання води, зараз поговоримо про те, скільки взагалі треба пити, да? Це якраз про те, щоб коли ви її достатньо п'єте, ви оптимізуєте функцію нирок. До речі, от цікавий такий факт, що ви за день, взагалі нирки за день, вони якби виводять, звичайно, надлишок води, який не потрібний, і при цьому вони можуть фільтрувати через свої нефрони близько ста вісімдесяти літрів води в день. Ну, звичайно, вони все її вводять, там просто фільтрація, да, таких об'ємів відбувається, просто з цих об'ємів якась частина виводиться з оцими шкідливими речовинами, які не потрібні організму, не потрібно, щоб вони в крові залишають, тому що це якби фільтрація крові така відбувається, да, якби очищається. Такого не працюють нирки, є такий процес, який якраз називається гемодіаліз, да, коли підключається такий певний апарат, який проганяє вашу кров фактично через штучну нирку, <clears throat> для того, щоб очистити і забрати звідти оці шкідливі метаболіти. <clears throat> Тобто цю функцію насправді виконують наші нирки на постійній основі. І от е, дуже важливо, щоб вони виконували її правильно. Е, хочу звернути вам ще на такий цікавий момент. Інколи в людини можуть бути набряки, саме тому, що вона недостатньо п'є води. Я не говорю, що це прямо у всіх випадках, треба дивитися індивідуально, але доволі часто, коли люди, які не п'ють води, от якщо, наприклад, людина п'є в день доросла, да, менше літра води, так і знаєш, що в неї є, ну, наприклад, якщо в неї надлишкова вага, то частина цієї надлишкової ваги пов'язана саме з набряками. І коли вона починає пити, звичайно, якщо ви пили тільки літру, а ваша потреба, наприклад, дві, і ви від сьогодні-завтра почали пити дві літри, це не дуже класно, да? Але якщо поступово збільшувати, наприклад, там по двісті мілілітрів за тиждень і дійти до цієї норми, то відбувається цікавий дуже ефект. Людина, типу, каже, о, я схудла. Ні, вона не схудла, в неї просто нормалізувався оцей водний баланс, і організм віддав надлишкову воду, яка проявлялася в набряках. А, тому що, знаєте, як організм він ж дивиться, що його не поять. Думає, ну, мало ли, треба якісь запаси складати. І починає оце складати запаси в вигляді набряків. Да? Тобто він нас якби дуже любить такі речі. Так само, знаєте, як ви любите голодувати, неправильно там регулюєте своє харчування, або незбалансоване для організму, це теж якби голод, якщо вам йому не вистачає, наприклад, білка, для нього це голод. То тоді, як ви щось даєте, все, що ви даєте, він думає, класно, хоч щось дають, буду давати, робити запаси, бо, по ходу, голод, треба буде потім якось виживати. <clears throat> Тому от баланс у всьому, в достатній кількості воді і в правильній, да, якби їжі, якраз сприяє тому, що у вас все інше теж збалансовано. Да? Наприклад, корекція ваги відбувається. <clears throat> Як перевірити, наприклад, чи ви достатньо п'єте, можна перевірити це по кольору сечі. Якщо вона у вас така світленька, жовтенька, то це говорить про те, що ви п'єте достатньо води. Да? Ніколи не орієнтуйтеся на таке поняття, як в мене немає спраги. Організм знову ж таки адаптовується, і якщо ви нормально не п'єте, то у вас не буде спраги. Я навіть більше вам скажу, в нас є такий центр спраги є в головному мозку, який, робота якого погіршується з віком, і от люди старшого віку, вони, як правило, не хочуть пити. Їм прямо треба пояснювати, що маєте пити. В нас от в Франції, в будинках престарілих ми проводимо спеціальні такі, якби не лекції, якби такі групи збираємо людей, да, і їм пояснюємо, чому їм потрібно пити. Вони кажуть, ми не хочемо, нам не смачно просто воду пити. І ми з ними прямо готуємо там певні чаї трав'яні, прямо з таких трав, які ростуть там в кожного на городі, там з розмарином, там ромашку, да, якісь ягоди там беремо, розколочимо, щоб якийсь колір мало. І <clears throat> трошки меду навіть додаємо, щоб воно смачніше було, солодше. Да? І таким чином люди починають пити, кажуть, о, це смачно, так можна пити.
Так само зараз, наприклад, коли холодно, можливо, не дуже хочеться просто пити воду, так? То от як варіант, це просто різні такі от чаї, різні такі збори, саме трав'яного такого, да, складу, тепленьке, приємно попити. І таким чином, знову ж таки, вертаємось до того, що тепла вода, вона краще, да, насичує організм водичкою. Тому взимку це прямо те, що нам потрібно. <clears throat> Ще зверну увагу вашу на таке, що, до речі, колір сечі, коли він темний, прямо, да, такий от дуже насичений. Інколи він може такий бути зранку. Ну, зранку це більш нормально, тому що вночі дуже багато відбувається певних процесів очищення, тому зранку може бути сеча більш концентрованішою. А от протягом дня вона повинна бути не дуже темною і світленькою. Це означає, що ви гарно п'єте воду. І якщо вона прямо дуже у вас така темна, прямо насичена, це означає, що ви недостатньо п'єте води. Це такий перший індикатор. Коли ви п'єте воду, <clears throat> є такий момент, знаєте, люди в мене часом питають якби про мінеральну воду. А яку мінеральну пити і коли взагалі мінеральна вода це добре тільки курсами певними, в залежності від певних показників, тому що не вся, <clears throat> ну, не всю мінеральну воду треба пити на постійній основі, тому що якщо ви забагато приймаєте таких мінералів, розчинених у воді, то вони можуть погіршувати навіть всмоктування води достатньо. Тобто ви можете яке як обезводнення навіть сформувати. Тому тут обережно, краще за призначенням лікаря і не експериментувати з тим, що там о, така класна там лужна якась там вода, ще якісь моменти за рахунок тих певних мінералів, тому що ви можете зробити, ну, на тривалій основі дисбаланс в організмі. Да? Тому <clears throat> взагалі в ідеалі, коли ви постійно п'єте воду з певним таким нормальним P H, да? Ось, а от ці різні такі мінеральні різного складу, це час від часу при певних показниках, от як, наприклад, там в Трускавці, в Моршині, да, якби приписується там, до речі, як їх приписують, там ж їх приписують в певній кількості, там щось перед сніданком, щось перед обідом, щось після, і в певній кількості, не більше. Ніхто вам не каже, там пити, заливайтеся. Да? А багато мінеральних вод люди так сприймають, да? Я купив дві літри, випив собі для здоров'ячка, а для здоров'ячка воно трошечки може бути не туди. <clears throat> Далі, як правильно пити воду? Ми вже проговорили про те, що краще її пити тепленьку, да? Не холодну, тому що таким чином у вас організм буде говорити, все, я вже нормально, я вже напився. От. А якщо ви її п'єте тепленько, головне її ще пити регулярно. Це не означає, що ви, а, я згадав, що сьогодні цілий день не пив, я став і літру водички випив, все, молодець. Так це не працює, потрібно пити потроху. І взагалі найкраща гідратація відбувається, коли ви п'єте невеличкими порціями і регулярно. Да? От від того є такий, знаєте, момент, якщо ви займаєтесь спортом, ви бачите, як спортсмени, вони там зробили там якийсь підхід, і що зробили? Два ковтки води. Так? Це класно. Знов там щось зробили, і два ковтки води. І так вони там за, за, наприклад, годину тренування випили свою там пляшечку сімсот мілілітрів. Так? Тобто оце правильний підхід. Це називається тоді, коли у вас правильно буде гідратація. До речі, якщо ми говоримо про спортсменів, от якраз коли вони дуже багато займаються, потіють, да, виходять певні солі, як ми говоримо, да, ось тут їм якраз дуже важливо не просто пити, а додавати певні електроліти, так звані, да, тобто певні мінерали, які вони втрачають через потіння, тому що через втрату цих мінералів може порушитись таке поняття, як певний осмос, да, така рівновага певних мінералів в крові, і це може проявлятися такими якби станами, от стало погано, да, там, <clears throat> коли є таке поняття, коли мозок відключається від м'яса, да, людина просто трошечки така. От, тобто це не дуже гарний стан і не треба до нього доводити. Тобто спорт – це добре, але в даному випадку треба такі процеси регулювати. Тобто вода має бути з електролітами, щоб їх відновлювати. <clears throat> Тому що в мене зараз був такий приклад, просто щоб ви для себе розуміли, наскільки важливо це, так? Звичайно, через спорт це важко прямо до такого стану дійти. Але у нас, наприклад, водно-сольовий баланс регулюють гормони наднирників. І от у мого тата вийшло так, що трошечки є через хворобу поняття таке, як надниркова недостатність. І в нього був черговий курс хімії, і не підкоригували дозу кортизолу, тобто її треба було збільшити. І що відбулося? Кортизол достатньо не, не, не синтезувався, відповідно, процеси не відбулися, регуляції водно-сольового балансу, і в нього в крові рівень натрію впав до ста десяти. Норма його така мінімальна, сто тридцять п'ять натрію, так? А в нього впав до ста десяти. Навіть коли сто двадцять п'ять, це вже певна симптоматика, і це лікується тільки в стаціонарі, да? Тобто це певні процедури проводяться. сто десять – це реанімація, тобто ми завершили в реанімації. Тобто, наскільки важливо, да, здається, ну, що там таке сто тридцять п'ять і сто десять, да, різниця там не така й величезна, да? Натрію, він ж не, не на нулю, <clears throat> але тим не менше, ця, такий стан, це страшно насправді дивитися, як це виглядає, як в людини просто деградує стан, і відновити його дуже складно, насправді, дуже швидко. Мені лікарі пояснювали, як це відбувається, щоб там до того, щоб не відбулася демієлінізація нейронів, тобто це прям дуже серйозно. І взагалі при от сто десять вже може бути набряк мозку і далі якби смерть, да? При тому, що це натрій всього-навсього. Ми не говоримо про ще якісь певні дисбаланси, тому що, наприклад, так само недоста... якби нерівновага, да? От, наприклад, кальцію в організмі теж може призводити до, ну, в крові мається на увазі, до певних негативних наслідків, дуже серйозних, які можуть призвести, в принципі, і до смерті. Тобто оці всі, <clears throat> ця вся рівновага в організмі, вона дуже важлива, вона якби основна. Тому організм буде робити все, щоб рівноважити оці показники, ну, в крові, ну, за умови, що в нього є для цього ресурс. Тобто інколи є такі моменти, як гормональні, коли ресурсу немає, нічого зробити, на жаль, не можна. Тому <clears throat> А, електроліти – це важливо. Да? Якби, я думаю, що я вас переконала, <laughs> що тут треба якби дуже серйозно до цього відноситися. Тепер останнє, до чого ми з вами проговоримо, це скільки треба пити води. Звичайно, дуже велика різниця між дітьми і дорослими, тому те, що для дорослих, це не так, як для дітей. Я вам приблизно так скажу, тому що <clears throat> більш детально треба дивитися конкретно в випадку вашому. Взагалі в дієтології кількість вашої води, яку потрібно випити, рахується від калоражу, який ви з'їдаєте. Ну, калораж це ще складніше порахувати, треба прям спеціалістом все прораховувати. Тому є от така простіша формула, коли рахується, що ви маєте випивати тридцять три мілілітри на кілограм вашої ідеальної ваги тіла. Наголошу, ідеальної ваги тіла. Тобто, якщо ваша ідеальна вага тіла, я не знаю, там п'ятдесят вісім кілограмів чи сімдесят, а зараз ви важите шістдесят п'ять чи там майже сто, то ви не рахуєте від реальної ваги, да, скільки треба пити, бо там <laughs> треба буде відрами пити інколи, а саме від вашої ідеальної ваги, да, тому що це ваша потреба, все інше, це трошки вас уже там якби бажано його скидати, да? А, тому що для вас це не дуже добре. Що стосується в діток, то в них якби ця кількість трошечки якби змінюється. Ну, це дуже орієнтовно, я вам зараз скажу, так? Не беріть якби це прямо за, ну, щоб просто ви собі могли собі приблизно уявити. От, наприклад, дитина там, до перших там, десяти кілограмів в неї, да, перші десять кілограмів вона як має, то в неї десь виходить сто мілілітрів на кілограм маси тіла. А потім поступово, як наросте від десяти до двадцяти кілограмів в неї вже, то вже зменшується потреба п'ятдесят мілілітрів на кілограм маси тіла. Ну і далі якби це більш наближається до <clears throat> дорослої людини. Дуже важливий момент – це питний режим у... Ну, і, до речі, в дітей треба контролювати, щоб вони пили, тому що діти це не розуміють, якби це дуже велика проблема. Тому завжди маєте це контролювати, особливо в період великої спеки. Да? Це стосується і дітей, і людей старших. Як я говорила, з віком центр спраги він пригнічується, відповідно, людина не хоче пити, і це призводить, ну, до обезводнення, наприклад, при спеці дуже швидкого, тому що в будь-якому випадку, навіть якщо ми не потіємо, ми втрачаємо воду, і дуже багато людей старшого віку при спеці реально закінчують в реанімації по цій причині. От тому <clears throat> тут, якщо у вас є старші батьки, які цього не розуміють, треба пояснювати. У нас є бабуся у мого чоловіка, ми їй постійно це пояснюємо. Вона нас чайок п'є навіть коли жарко, і ми їй це пояснюємо, що краще хай буде цей чайок трав'яний, вона тільки трав'яний п'є. От, але пити постійно якби треба. І, звичайно, коли е, фізична активність, ми вже це проговорили, треба більше пити. Якщо хворіє людина, треба більше пити, бо більше якби Токсинів треба виводити. І так само, якщо є, наприклад, діарея або блювання, да, тоді обов'язково, тому що це якби додаткове якби джерело обезводнення. А, і ще один дуже цікавий момент, до речі, це е, інколи в людей є запори, і вони не аналізують, що це зв'язано саме з недостатнім питтям води. Звичайно, є різні запори, є дуже такі серйозні, то там вже треба набагато більше якихось певних змін робити, в тому числі в харчуванні, тому що одна з причин, звичайно, це харчування, сидячий спосіб життя дуже допомагає запорам і недостатня кількість води. Сподіваюся, я вас переконала, що пити воду треба. Зараз, коли холодно, пити якісь теплі, да, напої. Єдине, що чорний, зелений чай і кава сюди не рахуються, тому що там є кофеїн, і він таки має сечогінну якби, властивість, тому ви не, не сильно якби, насичуєте організм. Тому після таких напоїв треба випити склянку води. Привчіть себе так. Як взагалі ще пити? Сходили в туалет, попийте трошки. Да? Тобто, е, якщо у вас сидяча робота, кожну годину, коли встаєте, випийте трошки води. Таким чином ви собі відрегулюєте і будете випивати свою норму. І носіть з собою пляшечку. Я беру просто скляну, в мене є скляна, я собі набираю свого фільтра, от, який в мене очищає дуже багато речовин і важкі метали, а мінерали корисні залишає. Багато очищає синтетичних сполук. А ось зараз я дивлюся, вже підшукую собі той, який фільтрує мікропластик, такий теж є. Ось, і, і собі просто набираю цю фільтровану водичку, цю пляшечку, беру з собою, і от я, я її допила, тепер у мене наступна, бо моя норма літра вісімсот в день, так? Тому я таку випиваю. До речі, коли ми говоримо про рідину пити, то от цю розраховану вами норму ми не включаємо супи, наприклад, да, такі от речі, це скоріше їжа. Да? От, це або має бути чиста вода, або водичка, наприклад, якщо ви розвели там з ягодками, да, трошки вона була б смачніша, чи там з м'ятою, з лимоном, да? Чи якщо ви трав'яний чай взяли, да? От, а от якщо зелений, наголошую, да, чорний чай чи кава, то це ми не включаємо в цю рідину, там, добову дозу, там, наприклад, літру вісімсот. На сьогодні все. Гарного вам закінчення тижня, який тільки <laughs> сьогодні розпочався. І гарного вечора в кого вечір, гарного дня в кого ще день. До зв'язку!